Намасте! Я вас вітаю! Мене звати Цаплієнко Альона. Я викладач з йоги та спеціаліст в області аюрведи. Сьогодні я вам хочу презентувати наш унікальний продукт «Йога відповідно до твоєї доші». Більш детальніше розповісти, для чого нам йога, яким чином вона впливає на наш організм та як за допомогою нашого продукту допомагати собі щодня відчувати гармонію та боротися зі стресом, набувати життєвої енергії та просто насолоджуватись життям. В нашому сучасному світі кожній людині необхідно знаходити ті інструменти, які допомагають в боротьбі зі стресом. І навіть здорова людина сьогодні задумується, чим же їй підтримувати своє здоров'я. Йога та аюрведа – це древні східні науки, і вони про єдине, про здоров'я, про відчуття цілісності, про відчуття єдності з самим собою. Для багатьох йога може здаватись складною. Але ж якщо підібрати відповідний рівень практики, то йогою може займатися кожен. Ви знаєте, багато людей обирають не займатися йогою взагалі, тому що потрібно виділити для цього дуже багато часу. По-перше, добратись до безпосередньо того місця, де займатися, виділити на заняття годину-півтори, потім знову кудись поїхати, і так нараховується дві, три, а то й більше години. Я, як викладач йоги, пропоную вам почати займатися йогою безпосередньо в себе вдома, не виходячи за межі свого житла. І я вам гарантую, що навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин йоги, але щодня, дадуть вам набагато більше користі, ніж ви будете займатися час від часу, годину або півтори. Чим безпосередньо унікальний союз йоги та аюрведи. Йога через тіло допомагає нам відчувати легкість. Вона допомагає нам звільнитися від тих затисків, напружень, які протягом дня і протягом всього нашого життя закарбовуються в пам'яті наших м'язів. І через свідому роботу тіла ми поступово починаємо розслабляти ті ділянки тіла, які сильно напружені, включає інші м'язи, які в повсякденні, на жаль, не працюють. Ми відбудовуємо нові нейронні зв'язки і цим самим ми впливаємо на розвиток нашого мозку.
Йога – це не спорт. І в йозі немає, знаєте, такої мети через силу досягнути якогось положення в просторі. Ні, в йозі саме через прийняття свого тіла, через отримання того досвіду, що ви повноцінні, що ви є цілісним, через увагу вашу, яку ви будете направляти в кожну діляночку вашого тіла з розслабленням, ви отримуєте позитивний результат, ви отримуєте зцілення свого організму. І моя мета як викладача йоги пояснити вам, як в кожній асані відбудувати своє тіло, на які м'язи звернути увагу для того, щоб одні включити, а інші ж розслабити. Оскільки узгоджена робота м'язів допомагає вам зайняти те положення в просторі, в якому вам буде комфортно, в якому вам буде приємно, яке вас потім зцілить. Мета йоги насправді це не закрутитися в кінцеву якусь асану. Мета йоги – це оцей шлях, який ви проходите, занурюючись в глибину себе, прислуховуючись до себе та поступово починаєте взаємодіяти зі своїм тілом, зі своїми м'язами, зі своїм розумом. Аюрведа апелює такими поняттями, як доші. Це вата, піта і капха. І розуміючи, яка доша у вас сьогодні знаходиться в дисбалансі, ви можете через практику йоги вплинути на її баланс. В нашому продукті заняття побудовані відповідно до кожної із доші. Рівень практиканта – це початковий. Також я буду давати різні підказки, які допоможуть вам спрощувати асани, якщо вони на перший погляд вам будуть здаватися важкими. Але поступово, прислуховуючись до свого внутрішнього голосу, прислуховуючись до своїх м'язів, через прийняття своїх якихось слабких і розуміння сильних сторін, ви досягнете всіх тих складних, на перший погляд, асан. Також, крім програми асан, ви будете мати доступ до дихальних технік. Це такі техніки, які допомагають нам через дихання впливати на наш емоційний стан. Ви отримуєте техніки для заряду енергії і бадьорості, якими можна займатися, коли ви прокинулись, перед заняттями або протягом дня, якщо вам необхідно набратися цієї бадьорості. Також ви отримуєте техніку на заспокоєння. Це дуже дієва техніка, яку ви можете виконувати навіть за кермом. Ви можете її виконувати в будь-якому місці.
і в будь-який час. Крім того, ви можете, ви отримуєте техніку на розслаблення та на таке от заземлення. І розуміючи всі оці от принципи, ви зможете на щоденній основі допомагати собі. Ви отримуєте доступ до доша-тесту. Згідно цього тесту ви зможете визначити, до якої сьогодні доші вам необхідно приділити увагу. Якщо ж згідно тесту ви не зрозумієте, яка у вас доша в дисбалансі, ви можете звернутися на коротеньку консультацію до лікаря або ж задати запитання мені. У нас також з вами буде чат підтримки, де я особисто вас проведу в цей цікавий шлях, де я особисто вам буду надавати рекомендації, коментарі і відповідати на запитання, які можуть виникати у вас протягом цієї практики. Я вас запевняю, що приділяючи увагу своєму тілу на щоденній основі, від п'яти, і скільки у вас вже буде двадцять-тридцять хвилин, ви отримаєте настільки потужний інструмент здоров'я, ви отримаєте оці от опори, ви відчуєте силу всередині себе. І ця сила надасть вам впевненості, надасть вам заземлення, вона допоможе вам перезавантажитись, коли це необхідно, та набути життєвої енергії. Отож, запрошую вас на цей унікальний продукт, запрошую вас долучитися і на власному досвіді переконатися, як діє йога, як діє аюрведа і як цілісно вони можуть впливати на ваш організм. Ми надамо вам ті інструменти, які незалежно ні від яких обставин зроблять вас сильним, гнучким і впевненим у собі. Дякую за увагу. Намасте!